Любі мої, <clears throat> розглядала, що може бути такого важкого до кінця року, бо ми знаємо, що якісь події можуть бути із ряда вон виходящі, знаєте. І що я можу сказати? За планом вони хочуть любим чином, любим чином Зеленського підвісити по хитрості, підлості. Знизу падає карта місяць. Карта місяць, і е, цей місяць від багатої сімейки, від, е, ну, це може бути як зовнішні клани магнатів світових, так і внутрішні олігархату, і тих, хто <clears throat> блокує зараз трибуни, і це все. Любим чином, любим чином їм треба зараз зняти Зеленського, тому що він не підписує їм е- здачу територій, не йде на ті угоди, не, не зважаючи на те, що вони його залякують, е- різні компромати викидують, дуже працює пропаганда з усіх боків лється, який він, він поганий, і це, і так далі і тому подібне, і бо, ботаферми працюють, я дивлюся навіть по своїй сторінці, скільки вони заходять. Добре, що люд, розумний люд наш не ведеться, тому що, ну, ми ж саме розуміємо, що боти, вони не сидять тут в Україні, і прихильники е, тих, хто хоче зняти Зеленського, теж тут не сидять, вони за кордоном, і пострадає, постраждає, якщо щось, саме простий народ, який страдає далі, да, в, в Україні, а вони намагаються, бачите, вже декілька разів робили, типа, майданів, не получалось у них. Там подкуплять якусь купку молоді або заставлять там якимось чином, або вони вчаться, і там, може, залежить від тих педагогів чи ще щось. Тобто їм треба любим чином зупинка, зупинка їм треба. Вони не хочуть закінчити війну. Їм треба зупинка для того, щоб провести вибори, ніби, аля вибори, знаєте. І, бачите, розводять на лоха навіть Трамп цей, ніби Зеленському каже: ну ти ж можеш виграти, ну, це типа, а що тобі слабо? Ну, в общем, вот такі гопнические розводи і, ну, просто жесть, як веде себе зовнішня політика, весь світ. Просто, це просто жесть. І мені ще хтось намагається тут доказати з піною рта, що Зеленський поклав.